Доброго дня, друзі! Сьогодні ми розпочинаємо за вашим проханням курс лекцій відносно відновлення конституційного ладу та доведення до всіх українців норм права. І е, я думаю, що важливо підняти питання. Першим питанням, яке ми сьогодні розглянемо, це питання назви нашої держави. Хочу нагадати, першого грудня дев'яносто першого року український народ створив свою державу з повним державним суверенітетом, з, з повною назвою Самостійна Українська держава України, але чомусь деякі необізнані особи збирають документи, а потім на свій розсуд трактують документи, які мають юридичну силу, але всі факти вони чомусь і всі, всі ці юридичні документи чомусь вони перекручують на свій лад. От уважно дивимось відео.
Шляхом обману, шляхом шахрайства. От. А ось це цікавий документ. У мене є переклад і є оригінал. Бачите, англійською мовою. Про що тут говориться? Отут, от, з двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року Українська Радянська Соціалістична Республіка діятиме в ООН під позначкою Україна. Розумієте? Тут навіть Україна не, не капслоком написана, правильно написана, да? Но вона діє під капслоком. А, і це було в Нью-Йорку двадцять сьомого серпня дев'яносто першого року. От. Це документ підписували Де Гюллер, Перес де Гюллер, я не можу так прочитати англійською, ну Нью-Йорк. Печатка стоїть Радянського Союзу, бачите, герб Радянського Союзу, Р С Р, все, українська, все як положено. Завірили, вони цю печатку завірили, цей документ, от вона, в оригіналі. В ООН. Тобто вони знали дуже добре, що державу У Р С Р замінили словом Україна. Просто замінили, не утворили, замінили. Дальше. Це закон України, оце ще підтвердження закону України про внесення зміни доповнення до Конституції Української Р С Р основного закону. Що написано? Я прочитаю, значить так. У назві і тексті Конституції тридцять сімдесят восьмого року слова Українська Радянська Соціалістична Республіка та Українська Р С Р замінити словом.
І так, друзі, що ми бачимо на відео? Так, дійсно, Міністерство закордонних справ, я так вважаю, що подала до, звернулась до ООН Або двадцять четвертого, або двадцять сьомого серпня дев'яносто першого року щодо зміни назви У С С Р на назву Україна. Я підкреслю, Україна. Чому це важливо? От я підкреслю на Україна, тому що юридичні терміни, вони не слагаються. І вони не можуть там змінювати свою назву. Якщо названа Україна, то вона повинна бути Україна. Так от, Міністерство закордонних справ, я так розумію, тому що крім Міністерства закордонних справ це не могла зробити, змінила, подала ноту щодо зміни назви У С С Р на назву України. Але ж бачимо наступний документ під номером п'ятнадцять п'ятдесят один від, це дуже важливо, під номером від сімнадцятого вересня, де Верховна Рада законом про Верховну Раду У С С Р змінює назву У С С Р на назву Україна. От ми бачимо, зараз ми подивимося пунктом шістнадцять. Друзі, а от цей закон п'ятнадцять п'ятдесят чотири від сімнадцятого вересня дев'яносто першого року, який вже втратив чинність. Тобто, друзі, якщо цей закон втратив чинність, а чому він втратив чинність? Тому що була прийнята Конституція, а значить назва, назва, е, назва України повинна що бути? Змінена. І бути що? Правильно, бути е, змінена назва на самостійна Українська держава України. А чому? Тому що от давайте ми пунктом шістнадцять. От ми бачимо, пунктом шістнадцять у нас чітко зазначено, що слова Радянська Соціалістична Республіка зміниться назву на Україна. Це відбулося сімнадцятого вересня дев'яносто першого року. Друзі, тобто в ООН не могла бути направлена нота щодо зміни назви, тому що закон був прийнятий тільки сімнадцятого вересня дев'яносто першого року, а не двадцять сьомого серпня дев'яносто першого року. Тобто певні посадові особи вчинили державний заколот вже тоді проти українського народу. А хто ж цей заколот вчинив? А давайте ми згадаємо, а хто ж тоді був міністром закордонних справ При У С С Р. І так, друзі, хочу нагадати, хто ж був міністром іностранних справ при У С С Р. А був ніхто іной, як Анатолій Зленко, який фактично мав вплив і мав зв'язки з О О Н. І фактично я вважаю, що він причесний до такої державної зради, до, до державної зради, і досі вони, він тоді був зобов'язаний був внести подання до О О Н щодо повної назви держави, але чомусь він з двадцять четвертого по двадцять сьоме серпня дев'яносто першого року подав ноту, де, де була визначена назва невідомої держави українського народу. А чому невідомо? Тому що ми бачимо, що було змінено У С С Р на Україну, тоді як вона була змінена не двадцять четвертого серпня або двадцять сьомого серпня, а тільки аж законом сімнадцятого вересня, законом п'ятнадцять п'ятдесят чотири. Хочу нагадати, що ця особа причетна до скандалу відносно Кольчуги і поставки зброї до Ірану. І він уник своєї такої відповідальності, тому що він помер, і ми не, не змогли дотягнутися, бо він помер в двадцять першому році. Але ж, хто ж був його заступником? Вчиняв уже, уже тоді, ще, ще з дев'яносто першого року, вчиняв певні дії проти українського народу, хто не вірить, може перепровірити. І тільки, от ми бачимо, і тільки в липні дев'яносто другого року Д Б Р зібрало докази для притягнення до кримінальної відповідальності колишнього міністра, в тому числі цього політика, щодо пого-, проєкту погодження підписання ратифікації та імплементації угоди між Україною та Р С Ф С Р питань перебування Чорноморського флоту на території України від двадцять першого квітня десятого року та Харківських угод. Одним з цих міністрів є міністр Грищенко. Тобто, друзі, вже тоді певні особи робили все на користь агресора, і завдяки цим особам ми сьогодні маємо війну. Ви повинні це знати. І далі ми з'ясуємо, тому що, як було проголошено з великими трибунами, після проголошення Верховної Ради У С С Р дванадцятого скликання на території України, тобто У С С Р, Діють вже Конституція і закони. А чому у нас досі не створені державні органи як за законом, ми розберемо в наступному відео. І так, друзі, дивимось уважно. От з відкритих, з відкритих ресурсів ми бачимо, чи могла Україна як держава не, не відбутися. І от ми бачимо, що двадцять четвертого, двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року український народ зробив своє волевиявлення і примушив, примусив таким чином прийняти Верховну Раду, прийняти акт проголошення незалежності. Ми бачимо, ми бачимо, що український народ зібрався в дуже великій кількості, і навіть були такі е, думки, що якщо Верховна Рада на той час не прийме акт проголошення незалежності, то е, Верховну Раду просто знесуть. Е, це я кажу для тих, хто не, не розуміє, що насправді відбувалося першого грудня дев'яносто першого року. І так, тепер ми давайте по, поетапно з'ясуємо, яким же чином і хто, яким чином виникла така назва, саме самостійна Українська держава України. Тому що хтось каже, ні, у нас е, е, не, Українська е, Республіка України, інші кажуть, у нас, у нас там демократична, у нас взагалі там якась корпорація. І от давайте будемо розбирати. Тому що згідно з відкритих джерел, за п'ять годин до проголошення була дуже велика напруженість у суспільстві, де зібралось дуже багато людей, де я показував е, з цього, з цього приводу, і я викладу відео. І е, е, Верховна Рада була змушена, змушена е, піти на той крок, на крок акт, проголошення акту незалежності. Але ж е, звідки і коли виникла така назва? От давайте ми покроково пройдемось. І так, друзі, ми бачимо, що акт проголошення незалежності формувався на, е, була создана Народна Рада, і е, він, цей акт е, назви держави, е, формувався до останнього, до самого проголошення. От ми бачимо робочі, робочі е, такі наброски, де спочатку було прийнято рішення зазначити не як проголошення незалежності, а як універсал. І визнати Україну не самостійну українську народу, а як продовжене У Ен Ер.
І так, друзі, ми бачимо, що навіть уже за п'ятдесят хвилин до проголошення незалежності, акт проголошення незалежності ще, ще досі не було сформовано повну його назву. І ця назва постійно коригувалась. І ось ми бачимо робочий список, де у нас було зазначено, що самостійна українська держава України, але не Республіка України було, Республіка вичеркнута, і залишилась назва Самостійна Українська держава України. Але ж виникає ж тоді ж питання, а чому от, чому от виникла, от звідки вона взялася рисочка, якщо назва України це не повне слово, тобто нема класифікатору. І з цього приводу, от зараз ми побачимо відео, де Кравчук проголошує акт незалежності та створення самостійної української держави України, але ж е, досі виникає в суспільстві непорозуміння, тому що, на мою думку і на думку багатьох фахівців, відбулась просто граматичні помилки. Помилки, які полягають у наступному. От ми бачимо, що тут України з маленькою буквою, ну з великою буквою, без капслогу. І тут не зовсім зрозуміло, чи рисочка, чи не рисочка, тому що після слов створення повинно бути двоєточіє і з великої букви, як, як зазначено е, в підручнику граматики, що е, назва держави пишеться з великої літери. І от
Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною у зв'язку з державним переворотом в С Р С Р дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права нації на самовизначення, передбаченого Статутом О О Н та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада У Р С Р урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Територія України є неподільною і недоторканою. Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. Прошу проголосувати.
Починається голосування. На табло висвічується цифра триста сорок шість.
За триста сорок шість приймається.
От зараз, от зараз дуже чітко видно, що підпис стоїть не Верховної Ради У С С Р, а Верховної Ради України. А звідки вона на двадцять четверте серпня могла взятись? Тобто оцей документ, на нашу думку, на мою думку особисто, було підроблено. Підроблено навмисно для чого? Для того, щоб нівелювати саме самостійну українську державу. Тобто, що таке самостійна українська держава? Це національна держава саме українському народу. І от ми бачимо, от повинно що бути після слова створення, і повинна бути з великої літери назва держави без капслогу і без рисочки. Друзі, от ми зараз... От дивіться. Друзі, от дивіться, сайт Верховної Ради. От, друзі. І от, друзі, тепер ми переходимо на сайт Верховної Ради, де чітко зазначена постанова Верховної Ради У С С Р щодо проголошення незалежності України. Тобто проголошувала Україна, Українська Радянська Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки дванадцятого скликання за номер, документ за номером чотирнадцять двадцять сім. Ось вона постанова. І от он акт проголошення незалежності. От, от вона постанова, і от поруч іде, наступним іде акт проголошення незалежності. Друзі, і от виникає питання. А чому вдруг пишеться уже не з великої літери назви держави, а з капслогом, більше того, через рисочку, тоді як Україна, я вже казав, що це термін без класифікатора не може бути назвою держави. Тобто це фактично є підміна понять. Друзі, а от цей закон п'ятнадцять п'ятдесят чотири від сімнадцятого вересня дев'яносто першого року, який вже втратив чинність. Тобто, друзі, якщо цей закон втратив чинність, а чому він втратив чинність? Тому що була прийнята Конституція, а значить назва, назва е, Назва України повинна що бути? Змінена. І бути що? Правильно, бути е, змінена назва на самостійна Українська держава України. А чому? Тому що от давайте ми пунктом шістнадцять бачимо, пунктом шістнадцять у нас чітко зазначено, що слова Радянська Соціалістична Республіка зміниться назва на Україна. Це відбулося сімнадцятого вересня дев'яносто першого року. Друзі, тобто в ООН не могла бути направлена нота щодо зміни назви, тому що закон був прийнятий тільки сімнадцятого вересня дев'яносто першого року, а не двадцять сьомого серпня дев'яносто першого року. Тобто певні посадові особи вчинили державний заколот вже тоді проти українського народу. Тобто, друзі, от я вам ще раз хочу показати, що Верховна Рада У С С Р дванадцятого скликання приймала акт проголошення незалежності за номером сімнадцять. Тобто постанова повинна була бути або за номером п'ятнадцять, або шістнадцять. Ну, ніяким чином там було змінено зовсім інше. Тобто чотирнадцять двадцять сім. Тобто ми бачимо, що на протязі тривалого часу певні особи документи ці підробляли, тобто підганяли для того, щоб нівелювати волевиявлення українського народу. Тобто, друзі, сьогодні ми з вами ознайомились, чому от, назва нашої держави саме самостійна українська держава України, а не якась там Республіка України, а не демократична Україна. Тому що, друзі, повинен бути класифікатор. України – це не повне визначення. Неповне визначення, і тому була поставлена рисочка. Далі замість рисочки, рисочки була ще змінена сама назва. Тобто замість великої літери було прописано капслоком, що є, що е, чисто граматичними помилкою. Більше того, сьогодні ви перше дізнались, ви перше дізнались, хто саме вчинив державний заколот проти українського народу після акту проголошення незалежності, а саме це Зленко і Грищенко. Ті особи, які повинні були донести суспільству, що український народ створив свою державу, і ці особи повинні нести кримінальну відповідальність. Але ж ми, ми не встигли до них дотягнутися, тому що, от, бачите, у нас багато юристів, адвокатів, але вони, скажімо так, носителі диплому, а вони не встали на захист українського народу. Тому, долі, друзі, тому, друзі, рухаємось далі. Ще раз, Дмитро Павлiченко, це ми розпочали, хочу нагадати, курс лекцій для відновлення конституційного ладу на території самостійної української держави України. Щиро ваш Дмитро Павлiченко.